Вам знайома? Знайома така ситуація, коли дивишся якийсь стрімчик або слухаєш якусь підборку музики і чуєш неймовірно гарну пісеньку, без якої не уявляєш своє подальше життя. І ти бажаєш її додати до себе в плейліст. І що ти робиш в такій ситуації? Шукаєш свій телефон, розблоковуєш його, клацаєш на той Shazam, чекаєш, поки воно розпізнає пісеньку. Це безліч різних дій, які ви виконуєте для того, щоб знайти одну пісеньку. Все можна зробити набагато простіше. І зараз я вам покажу, як саме це зробити. Загалом, для того, щоб нам шукати якісь звуки, які грають у нас в браузері, нам також потрібен Shazam. Але він буде не в телефоні, він буде в браузері. Нам потрібно його встановити як розширення для нашого браузера. Як це зробити? Ми просто шукаємо Shazam розширення, йдемо в Google Play, Google Play Market і шукаємо Shazam. У мене він вже встановлений, а вам його треба буде встановити. Він з'являється ось тут. Далі все, що нам потрібно, це на сторінки, де грає якась пісенька чи ще щось, натиснути цю кнопку, трохи почекати. Якщо Shazam розпізнає, ви побачите назву тої композиції. Давайте спробуємо це на якісь пісеньки. Давайте візьмемо українські пісні, а, якусь підборку музичну давайте оберемо. Ну, давайте візьмемо Top Ukraine Music Chart. Підходить. Реклама, звісно, звісно, реклама. Зараз почекаємо. Готово. Наприклад, ми беремо десь серединку, слухаємо, що за пісенька. Але ви не знаєте, не знаєте, хто її співає, не знаєте, як вона називається, але ви дуже-дуже бажаєте її додати собі в плейліст. Що ми робимо? Ми її вмикаємо, натискаємо Shazam, трошки чекаємо. Все, бачили? Shazam знайшов ту пісеньку. Це Маніфест Артем Півоваров. Все. Далі ви просто її знаходите, де ви там слухаєте пісні, і танцюєте там, розважаєтесь, все, що ви зазвичай робите. Це неймовірно зручно, бо купа дій, які ви там виконуєте з телефоном, вони не потрібні. Лише одна кнопочка на тій вкладці, де грає якась музика, і, і все. І Shazam знаходить. Звісно, він не ідеальний, він не всі, не всю музику може знайти, проте він досить ефективний. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі.